Громадяни, сенатори, народе Риму. Я повернувся не з втечею, а з тріумфом. За дев'ять літ війни я не тільки підкорив Галлію, а й розширив межі республіки до самого океану. Там, де ще вчора жили дикі племена, сьогодні майорить слава Риму. Ми збудували мости через Рейн. Ми ступили на землю Британії, куди не дійшов ще жоден римський легіон. Ми билися не за золото, а за честь, не за рабів, а за порядок. І порядок буде, бо Рим є законом світу. В моїх легіонах дисципліна. В моїх серцях відданість. І в моїх очах бачення майбутнього, де Рим більше не буде роздиратися заздрощами між патриціями і плебеями, а стане єдиною силою. Я лише знаряддя волі народу. Не відкидайте моїх перемог, бо разом із ними ви відкинули б надію на оновлений, сильний Рим. Я не шукаю трону, я шукаю вічної слави республіки. Хай кожен сенатор запитає себе, хто я, той, хто боїться сили за спиною народу, чи той, хто готовий до нової епохи Риму. Вейни, вийди, вичі. Я прийшов. Я побачив. Я переміг для вас, сенатори. Для тебе, Риме.